Дорогі християни, браття і сестри, усіх щиро радий вітати з світлим. Навіки слава Богу, Христос народився, славім Його. Щиро радий вітати, друзі, усіх вас зі святом. Миру, тепла у кожну християнську, кожну українську родину. Ось розпочалось в монастирі святкове богослужіння. Дав Господь нам радість, сніг. Надіємося і віримо, і просимо, і молимося, друзі, що Господь дасть у цьому році нам мир. Головний подаруночок у кожну християнську українську родину. Ось такий сніжок, як ніколи, прямо за одну ніч.
Слава Богу, Різдво, колядуйте.
Навіки, слава Богу. Спасі Господи.
Хороше, замерзло. Коротше, до зустрічі.